З Новим роком, любі друзі, щаслива година! У рік 2025 крокує наша Україна. З Новим роком, Україно, з Різдвом Христовим, вся родино! Хай щасливим буде він, радість зайде в кожен дім. Христос рождається! Щиро раді вас вітати сьогодні на нашому святі. Ще хочемо сьогодні привітати всіх Василів, Василин, Васильовичів. Нехай Господь Бог дарує вам щастя, здоров'я, а всім нам, напевне, довгоочікуваного миру і перемоги. Різдвяні свята – це світлі й величні свята для кожного з нас. Це завжди народження надії на все краще, на здійснення найбільш заповітних мрій та помислів. Сьогодні хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми мали змогу скуштувати кутю та почути дзвінку колядку. Саме вони щодня мужньо боронять нашу землю від російського окупанта і наше з вами мирне майбутнє. Тож давайте в хвилині мовчання згадаємо тих воїнів-героїв, які віддали життя за Україну та кожного з нас. Вічна пам'ять їм і слава! Сьогодні, у цей благословенний час, наші різдвяні молитви лише про те, щоб кожен українець якнайшвидше міг обійняти своїх рідних і близьких, щоб повернулися живими і неушкодженими наші захисники та захисниці з фронту, з полону, а мільйони українців, розпорошених по світу, знову відчули тепло рідної домівки. І саме сьогодні наш захід є свідченням цього. Пам'ятаймо, бережімо наші звичаї та обряди, і нехай весь світ почує, як Турківщина колядує. Колядуймо разом з нами і донатьмо на Збройні Сили України. Нехай наша колядка зігріє кожного, хто в окопі, а кошти, зібрані на нашій ярмарці, стануть необхідною підтримкою і ще одним кроком до перемоги.
Ну і як у нас ведеться на Бойківщині, кожне наше свято ми розпочинаємо з молитви. На сцену запрошую всечесних отців.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос рождається! Високопреподобні отці, шановні представники влади, шановні колядники, учасники вертепів, шановна бойківська родина, сьогодні в різдвяні свята вітаю вас з тим Новим роком, іменинників Василів з іменинами. Сьогодні також день народження з відомого діяча Степана Бандери, який також своїм життям дав життя, дав нам можливість стати і бути українцями. Вітаю сьогодні Збройні Сили України, які захищають нашу державу. І сьогодні саме цей день, коли є оцей фестиваль різдвяних колядок, де можна зібрати буде певні кошти, тому будьте щедрі, нехай цей фестиваль буде вдалим, нехай Господь Бог благословить вам це дійство різдвяне. Благословення Господнє на вас завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Знову перед нами сива давнина, знову перед нами дивна новина, начебто сьогодні зірка знов зійшла в темряві холодній променем тепла. В пам'яті спливають ангелів слова, і різдвяна пісня знову як нова. Дорогі наші турківчани, гості та жителі нашого містечка. Сьогодні наш захід благодійний, тому ми дуже б хотіли, щоб ви долучилися до збору коштів разом з нами і підтримали наші Збройні Сили України. Отож, колядуймо разом з нами, куштуймо смаколики на столах, що позаді вас, і слухаємо колядки.
Ступає січень тихим кроком, кружляє вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаю щиро вас усіх, господарі цього свята, відчиняє нам дверцята. Слухайте колядку, ми прийшли до вас на свято від душі колядувати.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його! Для вас співає Анастасія Лоневська.
Коляда по світу йшла, горами, долинами, ще й до нас вона прийшла з добрими новинами. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається. Все різдво до нас прийшло, світ від сну збудився, сонце радості зійшло, Бог наш народився. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається. Йдуть шляхом колядники, зірку несуть ясну, йдуть крізь роки і віки, з нами свято красне. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається.
В кожну хату ми зайдем, не минемо жодну, теплу звістку принесем у пору холодну. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається. Всі радіють коляді, весело всміхаються, бо сьогодні, як тоді, свято починається.
Дякуємо Насті.